Російські хакери захопили найбільшу спільноту міста Рівного «Типове Рівне». Зловмисники отримали доступ до мобільного телефону та сторінки засновника спільноти Степана Надзьона, якою здійснювалось основне адміністрування спільноти «Типове Рівне».
Отримавши доступ до керування спільнотою, шахраї занесли інших адміністраторів спільноти до так званого чорного списку, позбавивши їх можливості управляти типовим. Після цього відв'язали мою сторінку від мого мобільного номера і прив'язали її до іншого. Таким чином ми повністю втратили контроль над спільнотою. Це дозволило зловмисникам позбавити мене можливості відновити контроль над сторінкою за допомогою мобільної ідентифікації.
Розповів Степан Надзьон. За його словами, зловмисники спілкувалися виключно російською мовою та вимагали від засновника типового Рівного перекласти на українську мову оголошення про технічні проблеми у роботі спільноти, щоб опублікувати його у типовому Рівному. Звертаємо увагу, що група «Типове Рівне» була заснована п'ятого лютого дві тисячі дванадцятого року і об'єднала найбільшу кількість рівнян з-поміж усіх існуючих ком'юніті у мережі інтернет. вісімдесят чотири відсотки підписників типового Рівного – особи за вісімнадцять років, вісімдесят шість відсотків – жителі Рівного або люди, які пов'язані з містом. Кількість унікальних відвідувачів за добу майже дванадцять тисяч осіб. Загальна кількість унікальних відвідувачів за тридцять днів близько дев'яноста тисяч осіб. А тому типове Рівне можна вважати ласим шматком, і контроль над спільнотою може гарантувати різного роду дивіденди для того, хто її захопив. Якщо це справа рук російських спецслужб, а адміністратори мають такі підозри, типове Рівне може стати ворожим інструментом в інформаційній війні. Також адміністрація типового Рівного звертається до правоохоронних органів України з проханням відреагувати на цю ситуацію.